Це мультисенсорна система для виявлення мін і нерозірваних боєприпасів. Основним сенсором є магнітометр, ось він стоїть знизу. А також використовуються, по суті, візуальні сенсори, це камери.
А в мене таке питання. Підскажіть, будь ласка, як
Система показала себе досить ефективною, тому що ми виявили протипіхотний пояс ОЗМ-72, це осколкові протипіхотні міни. А також візуалкою виявили протитанкові міни, протитранспортні міни ТМ-62П3 пластикові. Тобто магнітка їх не побачила, візуальний метод їх побачив. Розмір дрона в діаметрі він більше 2 метрів, вантажопідйомність близько 30 кілограмів.
А якщо ми говоримо про Харківщину, то з початку року було повернуто 20 тисяч гектарів землі. І це насправді дуже непоганий показник, враховуючи, що Харківська область зараз найбільш замінована область в Україні. Зараз найкращий показник – це 75% детекції вибухонебезпечних предметів на землі і під землею. Гуманітарне розмінування – це в першу чергу людське життя, тому нам потрібно досягти показника 100%.
Під'їжджає група НТО, нетехнічного обстеження, і на планшеті чи на комп'ютері задають полігон для сканування в зручному інтерфейсі. Це як працювати з Google Maps. Кнопка старт, дрон злітає, швидко сканує полігон. Ми можемо сканувати десь гектар за годину. І результат наносимо на карту. Всі знахідки наносяться на карту в реальному часі.
Є відділення розвідки, які починають працювати, але, знову ж таки, не з таким обладнанням. Це не тільки для ДСНС буде легше, буде, мабуть, для всіх операторів, які будуть займатися даним видом роботи. Так? Чому? Тому що об'єм території, який зможе охопити дрон, ну, він набагато більший, ніж те, що буде йти сапер вручну. Ну, це набагато краще.